Мої вітання, шановні, ви на каналі.
Malenia, Blade of Miquella. Malenia, Blade of Miquella. Malenia, Blade of Miquella.
Тепер, коли я кліпаю, у мене завжди цей момент перед очима. І да, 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 я знаю, як завжди трішки пізніше випустив відео, ніж мав. Але протягом відео ви зрозумієте, чому так важко мені це все давалось. І чому Elden Ring гра, яка зламала мене. Elden Ring — це така гра, на яку треба натхнення. І вже щоб закінчити її якнайшвидше, прийшлось трішки схитрити і взяти в поміч міміка. Ну а що, я ж вам не тру хардкорщик. Я так чисто казуальний жолудь побігати кріпів-мечників порубати. А то інколи і самому кріпом-мечником побути. На цьому мої повноваження все. сто годин я присвятив цій грі. Це вперше в житті я так довго граю якусь гру. Хочу подякувати в цьому відео всім своїм покровителям, а саме Дані Романюку, Артему Д, Олександру Бухвалу, Миколі Іванову і Коту. Якщо бажаєте долучитись, всі посилання під відео. Так, не бачу сенсу тягнути, давайте вже закінчимо цю одіссею довжиною в рік. В разі чого, якщо не пам'ятаєте, що там і як, залітайте на перші дві частини. А якщо пам'ятаєте, тоді я вітаю вас, у нас фінальна частина. Тому влаштовуйтесь якомога зручніше, беріть хавчик і погнали! Ми закінчили на тому, що Міліна нас направила шукати велику кузню в землі велетнів, щоб спалити дерево Р. Тому поїхали! По виходу з столиці я забрав руну Моргота, яка збільшує Х П. Отакі два жердоса стали в мене на шляху, розмотав їх на раз-два, бо я мастер меча онлайн. Далі дорогу тримав через отаку засніжену залупу. Ну, по-іншому це не назвати. Але як я помилявся. Просто на той момент я не знав, що є ще й така локація. Пресвята мати Богородиця, допоможи мені, будь ласка, пройти це все. Хоча ні, не треба. Прибережу на важливіший раз таку плюшку від Богородиці, бо не забуваємо, що завжди така прекрасна штучка може знайти нас. Тут перед підйомником прилітає отака гнида і натурально гатить мене в туз. Міядзакі любитель поставити супер складних босів перед локою, в якій знаходяться слабші кріпи, щоб я подумав, що я недокачаний і пішов чистити карту і качатись. Тут немає що і додати. Геній. Але скажу так, не на того напав, мужик. Мені щось оці сволоти крилаті взагалі не давались. Я вже сто восьмий рівень маю і ні в яку. Підкажіть, це я молдаван чи сані не їдуть? Все, досить мого душного геймплею, де ж ми з вами знаходимось? До епохи розколу війська золотого порядку і сюди добрались, щоб проповідувати всім свою золоту шляпу. Ну і звичайно місцевим жителям це не сподобалось, і ця вся колотнеча називалась війною велетнів, в якій немаленьку роль зіграв Годфрі, який всіх тут поставив на місце. Всіх велетнів вбили і помітили територію, побудувавши храм Маріки, щоб всі знали, хто тут главний. Ще хочу вам зазначити такий момент щодо Радагона, а саме про те, де він взявся. Бо в минулому відео я сказав, що не володію даною інформацією, але козаки в коментарях досить детально мені все пояснили. Радагон походить з роду велетнів і через то має таке руде волосся. Взагалі Радагон і Маріка одразу не були одним цілим. Найправдивіша теорія — це те, що вони об'єднались, щоб не розсипатись від енергії руни. Їх могла об'єднати як і сама Маріка, так і Велика Воля, але це, як ви розумієте, вже зовсім інша історія.
Я трішки повештався по цій зимній локації, наткнувся ще на одну пташку, яка відправила мій тузік на парашу. Прийшлось прийняти після цього вольове рішення рашити далі. А то я вже не витримую, що мене сношають ці дохлі горобці. Далі я потрапив в замок, в якому знайшов отакого містера, який викликає ще двох фантомів на поміч. Йоп твою мать, з вашими фантомами, блять. Починаю розуміти, що як би я не хотів, а треба щось міняти в своїй грі. А саме мої мечики і обладунок, бо цей вже мені візуально набрид. Оці характеристики мені взагалі до сраки. Головне, щоб виглядало стильно. Знайшов собі отакий стильовий лук. Виглядає доволі епічно, особливо обірваний плащ ззаду. І ще знайшов таку супермощну катану ріки крові. Ну і я нарешті почав начиняти всіх місцевих босів і тих, кого раніше не міг подужати.
Бути шаманом всіх шаманів, якщо дух сильним є, шаманом королем.
Повертаємось до сюжету. Маріка залишила одного велетня в живих, щоб він оце тинявся з цим тазіком для миття і охороняв кузню від різних волоцюг. Я в такому тазіку мився сімнадцять років, поки в Київ не зарвався. Тому лайк Міядзакі за відсилку. Тепер треба звільнити цього бідолаху від його ноші. Так що старий без обід, але зараз буде трошки боляче. Не знаю, що сказати про цього боса. Велика бандура, яку зачікуємо на коні. В першій фазі крутимось біля його ніг і рубаємо з усієї сили. Взагалі нічого складного. Потім в рижого містера ламається нога і треба бити по рукам, але шанс, що тебе загасять, збільшується приблизно ікс двадцять. То я просто продовжив крутитись в його ногах і ура, перемога! Після вбивства велетня ми дістаємось до великої кузні. З'являється Міліна, яка обіцяла нам допомогти спалити дерево. Торкаємось до неї і втрачаємо свідомість. Після цього ми бачимо, як Міліна загорається і спрямовує весь свій вогонь на дерево Р. Наприкінці горяща Міліна прощається з нами і бажає нам сили натхнення вивести весь цей двіж. Ви зараз напевно думаєте, а хто ж ця загадкова Міліна така? Коротше, якісь жуліки порились в файлах гри і знайшли, що вона позначена там як дочка Маріки. Також зверніть увагу, вона як Ранні існує в формі духа. Плюс у Міліни закрите око, як і в Ранні, і примарне обличчя біля її лиця з'єднується цим оком. Є теорія, що це переродження Маріки, яке веде нас до того, аби ми знищили велику волю. Бо коли Міліна починає палити дерево, вона каже: ну нарешті, в проміжних землях вже давно потрібні серйозні зміни. Що якось трішки протирічить золотому порядку, про який вона нам начисляла протягом всієї гри. Якщо чесно, я хизи, чи справді це так, тому якщо знаєте щось напевно, попрошу тег пояснювальна бригада і розписуйте свої полотна в коментарях. А то ж ви помните, що я міг просто йобнутись під час цього проходження і в кінці всю історію зведу до того, що це сон пацюка з-під катакомб в столиці. Після спалення дерева ми прокидаємось в Фарум Азулі. Це знищене місто, яке застигло в часі. Попали ми сюди через те, що вогонь з кузні не може повністю спалити дерево, і щоб підсилити ефект, потрібно залутати руну смерті. Що можу сказати по локації?
Виглядає вона, звісно, шикарно. Все в міру заплутано і естетично красиво. На цій локації є трішки босів. Давайте познайомимось з ними. Двоє з божественної шкіри. Я просто ненавиджу цих гандонів окремо, так що піздець. А тут їх ще й зразу двоє. Тіпи, я навіть не думаючи зразу беру сльозу, бо двоє на одного не дуже чесно, погодьтесь. І тут ще така штука, якщо вбиваєш одного, а їхня полоска життя ще не скінчилась, то той, кого ви вбили, воскресне через пару секунд. Оце називається Б. Баланс. Коротше, я навіть говорити про них не хочу і не викупаю, чи можливо цих двох гандонів виграти самотужки. Тому що я ледве їх подужав з міміком. Мімік байтив їх на себе, а я в той час як пацюк бив їх у спину. Ну що можу сказати? Пишаюсь собою. Я б тому, хто придумав цього боса, в рот насрав. Далі перед Малікетом нас чекатиме вершник дракону, якого ми вбивали перед столицею. Але це взагалі повна хрінь, тому навіть не буду про нього говорити. Ну і далі ми прямуємо до сюжетного боса. Ми ж тут, щоб лутанути руну смерті, частинку якої Рані сперла на початку гри, щоб порізати Годвіна. Охороняє цю руну Малікет. Він тінь королеви Маріки і її двоюрідний брат. Тінь — це особистий охоронець, якого виділяють два пальці для приглядування за сосудом Елдена. Це я так чисто нагадую, якщо забули. Малікет після крадіжки запечатав руну в своєму тілі і трішки присумнів від того, що зафейлив свою місію. Ми ще можемо його зустріти в проміжних землях у вбранні монаха, якого звати Гуранг, якому ми згодовуємо корінчики смерті. Доказом того, що це він, служить те, що якщо ми будемо йому всяку біду приносити протягом гри, то його фраза перед початком бою буде «Згасла душа, ну чому ти?». Ну і саме очевидне, що вони виглядають однаково. Я не сильно доганяю, як працює Фарум Азула, бо це ж місто, яке не в одному часовому потоці з проміжними землями, якщо я все правильно зрозумів. Тут ще є така штука, що Гуранг, отой монах на землі, то копія Малікета, яка роздвоїлась при руйнуванні Фарум Азули. Але це не супер точно, тому вірити цьому чи ні, це вже на ваш розсуд. Ну що, привіт, Малікет. Спочатку він буде перед нами в лахах монаха, але не раджу дуже радіти, бо він непогано махає заточкою і швиряє камінцями прямо в обличчя. Але порівняно з другою фазою, перша це так, чисто зарядка зранку. От в другій фазі вже починаються білі сльози. Малікет розбиває руну смерті і з'являється перед нами у справжній своїй формі. Виглядає він, звісно, прям ідеально. За дизайн цього боса десять з десяти. Раджу наловчитись гасити його в першій фазі з мінімально використаними хілками і бути з повним Х П. Бо цей пес стає супер швидкий і буквально може за першу секунду другої фази вас загасити. Саме головне, не спішіть ухилятись і підходьте з холодним розумом, бо ця сука дуже сильно лупить і зносить буквально за два-три удари, якщо трішки таймінги прогадати. Потративши на цього вовчару п'ять годин, я скажу, що мені сподобалось. Да, трішки складно, але можливо. Після смерті Малікет, якщо ми йому нічого не носили, скаже: ну тобі що, нема що робить, парень, піди відпочинь, пиво попий. Але якщо ми виконали його квест, то він попросить вибачення в Маріки і скаже, що вся ця золота двіжуха накривається тазіком. Ви правильно все зрозуміли, тим, в якому я мився вісімнадцять років. Після перемоги ми нарешті бачимо руну смерті і звільняємо її. Цим самим повертаємо смерть в проміжні землі, а дерево Ерд повністю догорає. Щоб вже не повертатись до цієї локації, тут ще захований один бос – Пласідусакс, король всіх драконів. Супер душна штука з добиранням до нього і оцими приганнями Мене чомусь це дуже дратувало. Арена з цим босом прям хорош, і сам він виглядає прикольно. Мені сподобалося, що він не схожий на інших драконів і навалює непоганих спецефектів. Тому якщо маєте бажання побігати за ним по арені, ласкаво прошу. Погнали далі по сюжету. Ми приходимо до тями в столиці, але Лейндел вже не виглядає так велично, як раніше. Все засипало попелом від дерева. Ну що ж, прямуємо до дерева, глянемо, відкрився нам шлях там чи ні. Але хвильку, будь ласка. Сюжет це класно, звичайно, але оновити шмот після сюжетного боса просто життєво необхідно. Тепер можна продовжувати грати. Та ви тільки гляньте, ви ніби на мене пошитий. В цієї баби, яка мені його продала, і чоловік, і син ходять вже третій рік в такому костюмі, і навіть коліна на штанах ще не витягнулись. Боже, що це я вже за приколи навалюю? Прикиньте, по дорозі до дерева нас зустрічає Гідеон і каже, що він завжди хотів бути Елден Лордом і не пропустить мене. Ох, пацюк! Після Малікета взагалі не відчувається даний міста. Добираємось нарешті до дерева Ерт, і тут нас зустрічає всіма відомий Готфрі, тільки вже при своєму тілі. Бо його, як згаслого, теж пробудила велика воля. Він прощається зі своїм сином Морготом і каже, що я прям не пальцем роблений, бо зміг здолати такий шлях. Приємно, звичайно, але ми всі розуміємо, що цей дядя прийшов не по плечу нас похлопати, а сам хоче повернути собі титул Елден Лорда. Ну і зараз почнемо наш танок. З Готфрі саме головне не боятись наносити удар і сильно не нагліти. Завжди вкладайтесь в один удар і при його затягнутих атаках не спішіть швидко ухилятись. Інколи мене підбільшували атаки по області, бо якось мені було важко від них ухилитись, але в принципі норм. В другій і третій фазі Готфрі каже, що він Хоара Лукс і вбиває свого лева Сіроша, щоб перейти в стан берсерка. І тут цей дядько може вам показати, що таке справжній реслінг. В принципі, все залишається так само, тільки додається трішки захватів і атак, які можуть нас ваншотнути. Тому тут, як з Малікетом, не наглієм і не боїмося. В мене на цього дядька пішло приблизно годинок п'ять і ура, перемога! Ну і все, Готфрі передостанній обов'язковий бос. Але пропоную не спішити і пройдемо ще по декільком опціональним босам. Маленія. Щоб зустрітися з цією дамою, нам потрібно дві частини медальйона, щоб ми змогли потрапити в таємну локацію з нею. Ми вже знаємо, що Маленія і Мікела – це діти від самозапліднення Маріки з Радагоном. І це, звичайно, не могло пройти безслідно. Обоє дітей страждали від складних болячок. Маленія була вражена червоною проказою і поступово гнила зсередини. А Мікела навічно був ув'язнений в тілі дитини. Обох дітей не сильно хвилювало, що вони хворі, в плані того, що вони не здавались. Маленія постійно тренувалась в бойових мистецтвах і була однією з найсильніших фехтувальниць, навіть пожорстче Радана. А Мікела в цей час цікавився молитвами золотого порядку. Основною його метою було знайти закляття, яке вилікувало б його сестру. З часом Мікела зрозумів, що велика воля не може йому в цьому плані нічого запропонувати. І малий вирішує, що треба створити власний порядок і називає його порядок чистого золота. Він з Маленією перебазувався на край зимньої локи і його помістили в дерево типу дерева Р. Мікела підпитував його своєю силою, щоб воно росло, і при цьому він ріс сам. Маленія, як хороша сестра, була поряд і охороняла його, але в один момент їй прийшлось відлучитись, щоб дати по морді Радану. Правда, в тій битві їй прийшлось ультанути, і вона прям ледве вижила. В такому стані находимо її біля дерева Мікели. Подружка не заставляє чекати нас довго, накидує шолом, Надягає протез і каже, що зараз почнеться секс. Тут ми трішки скіпнем події, і до цієї битви і результату ми повернемось в самому кінці. Після перемоги над Маленією ми бачимо, що Мікели в дереві немає. Справа в тому, що Маленія, поки відходила від своєї болячки, ситуацією скористався Мох, ще один син Маріки і Готфрі. Він, як і Моргот, народився в фазі безбожного місяця і виглядає не дуже привабливо. Як і положено з такими, як він, його запроторили за грати під столицею, де він почав вивчати магію крові. Мох не так любив золотий порядок, як братік, а хотів сам створити власну династію і стати королем проміжних земель. Так як Мох не був імперійцем, він вирішив, що буде принцем-консортом при тому, хто має право бути сосудом Елдена. Понятно, що з Маленією мало хто хотів би жити, вона дівчина гаряча, і зустрічатись з нею було б трошки важкувато. А от покалічений хлопчик вже хоч який не який варіант. Не знаю, чи тут справді пахне пікульозом. Сподіваюсь, це фіктивний шлюб, а не щось більше. От видно, що Джордж Мартін приклав свою руку. Родич, який хоче спати з братом калікою. Ну тут оплески, маестро, видно фірмовий стиль. Оцього реально мені не вистачало в сюжеті. Кокон з Мікелою Мох забрав до себе в маєток, і ми можемо бачити при вході на арену до Мога дуже дряблу руку, яка почала стікати кров'ю, і з тієї ж калюжі вилазить Мох. Він цілує руку Мікели і каже, що зараз з усім розбереться. Йоп твою мать, ну педофіла треба гасити по жорсткому в любому випадку. Я в разі чого цього дурачка вже раз знайшов під столицею в катакомбах, і вже там мені стало ясно, що це падло суперсильне. Дивіться, тут треба таку штучку лутанути, яка допоможе нам пережити перехід в другу фазу Мога, в якій він забирає життя в нас і хиляє себе. Але хоч вбити, я вже не помню, де я її взяв. Тому бажаю вам наснаги в пошуках цієї штучки. Перша фаза в цього містера не дуже важка. Не соромимось накидувати йому в морду і, звичайно, ухиляємось по таймінгу і не плутаємо затягнуті атаки з швидкими. І саме класне починається в другій фазі. Але я перестрахувався хілкою захистом від вампіризму і накидаю в цей момент йому трішки урону. Саме гірше в цій фазі те, що він розсирає оцю кров по всій цій маленькій арені, і це супер ускладнює нам битву. Зізнаюсь чесно, в мене була маленька спокуса використати міміка, але я вирішив, що це не шлях ніндзя, і впорався з цим гандоном. Я не пам'ятаю, скільки я витратив годин, але я на роботі в обід брав ноут свій і годину витрачав, щоб кожен день вчитись вбивати босів в Elden Ring. І якщо чесно, я прям відчував, як я з кожним днем ставав все краще в цьому. Тому оця штука, що кажуть, краще півгодинки кожен день, ніж три години раз в тиждень, це реально працює. І що ми можемо побачити? Ура, перемога! З Мікелою Могом, напевно, на цьому все. Я, звісно, потусувався біля нього трішки, але ніяких взаємодій з ним не передбачено, тому малий лишається тут. І нам залишається тільки потанцювати з Маленією. Але чомусь після Мога я втомився витрачати так багато часу на всіх цих паскуд і на сам Elden Ring. Я хотів би вам цей відос випустити вже давно, але просто перегорів цією грою і прям заставляв себе інколи грати в неї, що дуже тиснуло на мене. А я така людина тривожна, що мені важко в такому стилі щось робити. Мені, якщо чесно, просто захотілося пограти в щось інше. Якусь сюжетну гру на десять годин і щоб без всяких оцих хардкорних штук. Даня Романюк, дякую тобі за можливість пограти в Last of Us. Я щиро вважаю Elden Ring не дуже класною грою. Вона непогана, але багато невдалих рішень запихнули в одну гру. Вірніш, багато вдалих рішень з інших ігор запихнули в іншу концепцію, в якій це все не працює як слід. Якщо що, я трішки про це розповідав в першому відео, що саме там не так, можете глянути, щоб нагадати. Хоча я пройшов Dark Souls три і мені сподобалось. Я витратив двадцять годин і отримав купу задоволення і від складності, і від першого знайомства з Соулсом. Що хочете мені кажіть, а у відкритому світі формула Міядзакі не працює. Вона якось навпаки втомлює тебе. Мені все стало супер одноманітно і зайобисто. Але, будь ласка, пам'ятайте, що це тільки моя суб'єктивна думка на моєму супер суб'єктивному каналі. Якщо вам дана гра сподобалась, я тільки радий за вас, і це класно. Тому не раджу вам витрачати свій час і писати, що я дебіл і не розумію фірмового стилю Міядзакі. Вже просто не було бажання витрачати купу часу на Маленію. Хоча я впевнений, я зміг би її вальнути. Бо ви ж розумієте, скільки стіну не лупи, вона рано чи пізно впаде. Думаю, за годин п'ятнадцять я б завалив цю подругу. Але це просто слова. Бо на словах ми всі мастаки, а посадити і розкласти цього боса — це вже зовсім інша справа. Неприємно, звичайно, що не осилив її, але я хочу грати ігри в задоволення і потім з таким же задоволенням розповідати вам про це. І це на мене дуже впливає, коли я щось роблю, що мені не хочеться. Тому інколи потрібно відступити і рухатись далі. Фух, оце то я вам тут навалив, але сподіваюсь, труфе не зрозуміють. Тепер, я думаю, можемо закінчувати гру і йти до фінального боса. Після дотику з золотим світлом ми потрапляємо всередину дерева Ер. Тут ми нарешті зустрічаємо напіврозбиту Маріку, яка прикута до рунічної дуги, яка починає тріскатись, і Маріка падає на землю, але відразу починає підніматись. Ми бачимо, як волосся стає рудим, а фігура змінюється на чоловічу. Виходить, що пан Радагон вирішує нас зустріти. Нарешті ми зараз закінчимо це все. Якщо чесно, Радагон як бос мені дуже сподобався, і виглядає він стильно, і битися з ним не скажу, що прям важко, але якось от по-справедливому і нормально. В нього купа ударів по області, нормальні таймінги між атаками, і всі рухи доволі легко читаються. Вбиваємо даного пана, і після Радагона висирається отака якась штука. Це перед нами звір Елдена. Це була зірка, яка впала на проміжні землі, але яка змогла тут піднятись з колін і всюди свої порядки напхати. Люди, це що за глист? Це що таке? Я не знаю, ну це повна фігня якась. Засуджую таких фінальних босів. Викликаю міміка і гашу цю паскуду, бо я манав бігати за ним по всій арені. Ура! Перемога! Після перемоги над глистом нам дають вибір щодо кінцівки гри. Їх тут шість в разі чого. Кінцівка, яка мене приваблює, пов'язана з Ранні, тому викликаємо нашу дружину, вона піднімає голову Маріки і каже, що урочисто клянеться, що починає нову епоху зірок. Ми тягнемось до неї рукою, і на цьому все закінчується. Хм, мені сподобалось. Наступна кінцівка пов'язана з лютим вогнищем. Це типа як опозиція великій волі. Три пальці. Їх можна знайти в катакомбах під столицею після битви з Могом. Ідеологія трьох пальців — це хаос, і замість молитв вони використовують силу божевілля. Якщо ми схиляємось на їхній бік, то в кінці можемо перетворитись на отаке око Саурона і знищити увесь світ. Під час цієї кінцівки з'ясовується, що Міліна вижила, і вона буде шукати нас, щоб помститись за наш вчинок. Хм, теж доволі прикольна кінцівка.
Є ще кінцівка стандартна для тих, кому взагалі похуй, що це за такий Elden Ring. Ви чисто зайшли босів повалить, відновлюємо Маріку і відповідно стаєм Elden Lordом. Все, кінець. Є ще три варіанти фіналу, які максимально мені незрозумілі і одноманітні. Вони пов'язані з N P C, які ми зустрічаємо по ходу гри. Подруга, яка нас обнімала, Фія, золота маска і мразотний поїдач відходів. Всі вони з початкової катсцен. Вони відрізняються тільки фільтром на екрані, а так ідентичні стандартною кінцівкою. Ну що, сіли на стул, і то добре, гарне закінчення гарної історії. Фух, не знаю, чи варто щось додавати з приводу цієї гри, скажу так, шість з десяти. Ніби і є прикольні моменти, але вони настільки губляться в порівнянні з великою купою непотрібних активностей. Elden Ring це точно не дев'яносто сім із ста. Відео по соулсам ще буде точно, але не знаю, коли у мене знов назріє бажання повернутись до даного жанру. Бо я зараз щось поринув в світ сюжетних ігор, тому у мене вже купа ігор, про які я хотів би вам розказати. Якщо щось зацікавило, напишіть в коменти, про що хотілося б почути найбільше. Дякую всім за підтримку. Це відео вийшло тільки завдяки вам, чуваки. На все добре і бережіть себе!